Стаття 90 Конституції України. Читаємо уважно та обговорюємо. Розділ 4. Верховна Рада. Стаття 90. Повноваження Верховної Ради України припиняються у день відкриття першого засідання Верховної Ради нового скликання. Президент України має право достроково припинити повноваження Верховної Ради України, якщо: перше, протягом одного місяця у Верховній Раді України не сформовано коаліцію депутатських фракцій відповідно до статті 83 цієї Конституції. Друге, протягом 60 днів після відставки Кабінету міністрів України не сформовано персональний склад Кабінету міністрів України. Третє. Протягом 30 днів однієї чергової сесії пленарні засідання не можуть розпочатися. Так, следующий абзац. Рішення про дострокове припинення повноважень Верховної Ради України приймається Президентом України після консультацій з Головою Верховної Ради України, його заступниками та головами депутатських фракцій у Верховній Раді України. То есть распустить Верховную Раду может президент, да, после консультаций с головой Верховной Рады України і його заступниками, головами депутатських фракцій у Верховній Раді України. Короче, консультируется с теми, кого хочет распустить, получается. Ну, какой-то бред. Так, следующий абзац. Повноваження Верховної Ради України, що обрана на позачергових виборах, проведених після дострокового припинення Президентом України повноважень Верховної Ради України попереднього скликання, не може бути припинені протягом одного року з дня її обрання. Короче говоря, если выбрана новая Верховная Рада, да, ее нельзя распустить в течение года, да, год дают ей поработать, а потом уже можно распустить, если она работает непродуктивно. Повноваження Верховної Ради України не можуть бути достроково припинені Президентом України в останні 6 місяців строку повноважень Верховної Ради України або Президента України. То есть под завязку последние полгода никто никого распускать не будет, не имеет права согласно 90 статье Конституции Украины. Ну, в общем, о чем эта статья? Это статья о том, ну, из-за каких причин можно распустить Верховную Раду Украины и кто может это сделать, да? Кто может распустить Верховную Раду Украины? Это президент. После того, как он, допустим, поймет, что она работает непродуктивно, нету большинства, там, ну, все такое получается. И еще он, прежде чем ее распустить, должен с ними же и проконсультироваться, ну, с головой Верховной Рады, там, с главами комітетів, да, з першим заступником голови Верховної Ради. Короче говоря, каша-малаша. Ну, статья есть, значит, есть и, так сказать, рычаги на эту Верховную Раду. В любом случае ее могут распустить.